Свято Миколая прийшло до нас разом з християнською вірою. Миколай відзначився чистотою життя, а також милосердям і благодійністю, за які мав від Бога дар чудотворіння. Тому й названо його великим чудотворцем.
Це свято нас повчає і говорить нам про те, що святий Микола Чудотворцем був одним із серед нас, із самих звичайних людей. І якщо він зумів досягти такі великі здобутки у святості через добрі справи, так само і ми можемо приєднатися до його святості і до святості всієї церкви і самого Бога саме через ті добрі справи милосердя, які ми маємо робити не тільки в День Святого Миколая, але і всьому нашому житті.
Усі діти з нетерпінням чекають у грудні на диво. Святий Миколай – символ доброго духу, що дбайливо спостерігає за дитиною протягом року. Якщо дитина робить щось гарне, він радіє і кладе подарунок під подушечку, якщо погане – засмучується. Але як би там не було, не всі діти насолоджуються подарунком від святого і увагою своїх батьків. Деякі діти не мають батьків.
В ці дні особливо підкреслюємо те, що треба приділити увагу всім дітям, і тим, що мають батьків і мам, і ті, що, на жаль, сьогодні позбавлені батьківської опіки. Ми запросили цих дітей сюди і спробуємо зробити їм свято, яке їм запам'ятається, з тим, що вони побачили і цю красоту, і цей музей, і випили чаю там, чи з'їли якісь солодощі. Ми тут самі виготовляємо дещо, українські пряники спеціальні і так далі. Це все буде для них. Сьогодні хороший день, і він повинен бути хороший для всіх.
Зазвичай діти Старобасанської школи-інтернату зустрічають свято у себе в інтернаті, але у цьому році свято буде незвичайним. Їх запросили до етнографічного комплексу «Українське село».
Етнографічний комплекс «Українське село», який презентує фактично всі шість основних етнографічних регіонів України етнографічними комплексами, до яких входять хати українські, а також інші надвірні споруди. Мова йде про те, що в Україні таких шість регіонів – це Карпати, Полісся, Поділля, Південь України, Середня Наддніпрянщина і Слобожанщина. Тут якраз всі ці хати автентичні, тобто знайдені там, на тих територіях, привезені сюди, вони відповідають тому терміну, який на них написаний, тобто тут є хати найстаріша 820 року, тобто їй скоро 200 років буде, є й молодші, наймолодша 1888 року. Але самі хати б нічого не значили, якби в них не було життя, якби ми там не презентували ті побутові предмети, ті предмети культури, які були характерні для того часу і тієї місцевості, а також Народні промисли. Всього тут в нашій недільній школі ведеться підготовка по 21 напрямку народних промислів. Це і ковальство, і гончарство, і ткацтво, і багато чого іншого.
Комплекс «Українське село» розташований у 20 хвилинах їзди від Києва. До складу комплексу входять як історичні споруди, так і сучасний готельний комплекс.
Якщо говорити про аудиторію родини, то вони можуть прийти до нас і таке коло, подорож таку зробити невеличку. Прийшовши від церкви, піти, пройтися, зробити екскурсію музеєм, погодувати тваринок у зоопаркові, подивитися етнохатки. Також вони можуть піти в ресторан, потім пообідати, можуть замовити собі, наприклад, бюджетний варіант обіду, недорогий, це комплексний обід, вони можуть для будь-якого гаманця. Так само можна і нормальний, хороший стіл замовити, смачно поїсти української кухні або стародавньої української кухні.
Групу дітей зі школи-інтернату радо вітали співробітники етнографічного комплексу, а також група дітей з Київської школи номер 304, які приготували для своїх нових друзів цікаві подарунки, створені власноруч.
Я приехала сюда для того, чтобы подарить подарки детям из детдома. Я хочу подарить детям вышиванку. Я ее делала сама.
Я приехал, чтобы подарить детям из детского дома подарки на этот праздник. Я подготовил снеговика и змею, потому что, ну, следующий год змеи. И мне очень помогала моя мама очень много. И ну, подарки делались очень долго и очень сложно.
Я приїхала, щоб поздоровити дітей зі святом Святого Миколая. Мені допомагала моя мама, ми з нею разом робили. Це кактус, зроблений у техніці орігамі.
На території комплексу розташовано діючий православний храм. Саме з візиту до церкви розпочалася святкова програма. Діти дізналися багато цікавого про Святого Миколая.
Святий Микола Чудотворець – це великий угодник Церкви Христової, і це дійсно був такий чоловік, така людина, священик, єпископ, який не був якимось міфічним героєм або один із персонаж казок, як ми звикли до Діда Мороза, який нам привили під час Совєтського Союзу. А це був дійсно святий угодник, який жив самим звичайним християнським життям.
Цікава екскурсія етнографічним комплексом познайомила дітей з життям наших пращурів. Особливо сподобався дітям став з чорними лебедями та невеличкий звіринець.
Прогулянки на свіжому повітрі дуже добре стимулюють апетит. В колибі дітям був підготовлений святковий обід, після якого дітей чекав ще один сюрприз. Співробітники українського села разом з волонтерами культурного центру «Новий Акрополь» вирішили навчити дітей робити власними руками іграшки та посуд.
В етнографічному комплексі «Українське село» ми проводимо сьогодні майстер-клас у рамках свята Дня Святого Миколая. Проводимо майстер-класи, такі як виготовлення сніжинок новорічних з простих бамбукових паличок і гірлянд та мохнатих таких пухких ниток. А також робимо новорічні ялинкові прикраси у вигляді ангеликів.
Що може бути кращим за подарунки, виготовлені своїми руками? Особливо сподобалось дітям виготовляти посуд так, як його робили в прадавні часи. Минуть роки, і сьогоднішні діти будуть розповідати вже власним дітям те, чого навчилися цього чудового дня.
Я вважаю, що треба кожному з нас думати, а як би твій онук, ну для мене онук, як би твоя дитина цей день відзначала, якби, не дай Бог, тебе не було, бабусі не було, дідуся чи батька. І одразу все стає на місце. Хочеться в цій ситуації зробити хоча б щось, і тому давайте не будемо байдужими до тих, хто сьогодні не має батьківської опіки.
Дуже добре, що в Україні є організації, які не шкодують ані свого часу, ані грошей, щоб зробити свято знедоленим дітям. Етнографічний комплекс «Українське село» гостинно запросив до себе дітей. Товариство СК «Формула» люб'язно забезпечило транспортування дітей. Радіо Київ та телеканал «Моя дитина» радо забезпечили інформаційний супровід.
Святий Микола Чудотворець залишив якраз саме після своєї тілесної смерті, залишив саме нам оцю опіку над нашими дітьми, над людьми знедоленими, і тому кожна людина, яка в своєму житті допомагає комусь із своїх ближніх, вона дійсно є помічником Святого Миколая і виконує його заповідь і його добрі ті заповіти любити своїх ближніх і піклуватися про них.
Минають свята, але ніколи не мине потреба знедолених діток у справжній турботі і привітній усмішці. Пам'ятаймо про це. Відімкніть серця назустріч дітям.